Добрий вечір на каналі. Номер Вайбер. Всі питання на Вайбер пишіть. Так, і розпочнемо з листів. Листи це громко сказано. Кусків металу. Товщина трьох кусочків, їх тут три куски, по двадцять один міліметр. По ширині вони, по висоті по двісті п'ятдесят міліметрів. Так, і отак. Ну, плюс-мінус воно тут не різаком різалося, чуть десь гуляє пів сантиметра, там пару міліметрів, більше-менше. В общем, суть зрозуміла. Вартість по двісті гривень одна така плиточка. Всі вони однакового розміру. І товщина їх теж усіх одинакова, двадцять один міліметр товщина. Так, далі рожкові ключі Б У, радянські, в гарному стані. чотирнадцять сімнадцять, тридцять гривень, сімнадцять дев'ятнадцять, тридцять, дев'ятнадцять двадцять два, тридцять п'ять, двадцять два двадцять чотири, сорок, двадцять сім тридцять, сімдесят гривень штука. Є кількість, це не всі. Так, колун невеличкий, сто гривень. Гантельки по двісті гривень пара. Так, гантелі, пара гантель три кілограма. Одна гантелька півтора кілограма. Вартість двісті гривень. Це також. Потім є трошки більші пара, тут ближче до трьох з половиною кілограмів. Вартість за пару двісті сорок гривень. Так, потім, так, це лишнє. Потім ножовочки, дві штучки, одна трошки з дефект тут. Ну, стан середній, ручки цілі, сто гривень пара. Так, стяжечки нейлон, як завжди, світлі, темні, ширина чотири і вісім міліметра, довжина двісті п'ятдесят, сто штучок у пачечки по дев'яносто гривень. Болти на двадцять чотири, довжина шпильки сто двадцять міліметрів, шістдесят гривень кілограм. Тоді пластини п'ять міліметрів товщина, отвори на дванадцять, тут дев'яносто міліметрів, тут, здається, сорок міліметрів з краю. По двадцять гривень штучка, небагато вже залишилось. Так, і ще болти на під, грані під ключ сорок один, гайка е, і грань на болтові. Так, е, діаметр тридцять сім, довжина шпильки вісімдесят міліметрів. Загальна вага цих всіх болтів п'ять кілограм чотириста гривень. Нагнітачі в такому от вигляді, такими от наконечниками, п'ятдесят гривень штука. Ну, така от річ, такий затискач, можливо, з якогось станочка, п'ятдесят гривень. Так, викрутки нові, радянські. Так, десь тут напис є, довжина сто дев'яносто і на десять. Ну, тут ширина цю, під викрутку тут п'ять міліметрів.
Так, в общем, штучка тридцять п'ять гривень. Є тут світлі, червоні, білі, темні, в общем, кому які сподобаються. Це не всі, є кількість. Так, ага, ну давайте далі. Отверточки індикаторні, китайські, нові, двадцять гривень штучка. Тоді прокладки. Так, відкіля вони іменно точно не можу вам цього сказати. В общем, кількості тут десять штук, приблизно, можливо, хтось пізнає. Відкіля по довжині двісті шістдесят, по ширині сто дев'яносто, отвори приблизно на дванадцять, десять штучок тут пачечки, десять гривень штука. Так, тоді такі от кільця сто вісімдесят діаметр, дванадцять штучок, десять гривень. Такі от прокладочки, теж там вісімнадцять штук по десять приблизно по розмірам. Тоді отакі от менші тут чотири штучки, більші вісім. Теж по розмірам приблизно шістдесят п'ять, тут дев'яносто, по п'ять гривень штука. Такі от по п'ять гривень теж довжина приблизно сто вісімдесят п'ять міліметрів. Ну і тут отакий от мікс, теж воно все в одній пачці було. В общем, за цю всю кучку тридцять гривень. Тоді далі форсунка на польову піч, якщо не помиляюся. Нова, все тут трубочка, все воно в консерванті. чотириста гривень. Так, далі лещата, ширина сто міліметрів. Так, винт тут в гарному стані. Збоку так вони виглядають, внизу теж тут все помазано. В общем, загальна довжина їх двісті сімдесят три міліметри. Вартість тисяча чотириста гривень. Так, потім електроди по нержавійки. Ну, пачка, звісно, мабуть, що не відсілям, напевно. Єдине, тут є по них трошки момент, містами є вони потріскані, не обсипаються. Є містами вже обсипалися, тут такі, що потріскалися. Діаметр чотири міліметри, вага тут до п'яти кілограмів, там чотири і вісім, по-моєму, чи чотири і дев'ять, десь так. В общем, за всю пачку двісті п'ятдесят гривень. Тоді набір ручечок такої от різної довжини. По кронштейнам сто сорок, сто десять, сто міліметрів, п'ятдесят гривень за три штучки. Так, пара струбцин. Шпилька на двадцять чотири, тут грань приварена на сімнадцять, тут на дев'ятнадцять. Ну, такі кріпкі зроблені, самопал, ну, дебелі. Е, так, получається тут сорок два міліметри. По ширині, по висоті сто двадцять сім, триста гривень пара.
Так, далі тумблірки невеличкі. Під припой. Внизу тут припой. Три штучки. М Т Д один. З гаєчками п'ять гривень штучка. Тоді от такі от на чотири контакти. Вони, звісно, беушка, ну, в нормальному стані перепаяти, десь вони будуть працювати. десять гривень штучка. Є з напиль-, пильничками, є без пильничків. Всі цілі. Так, і далі отакі от теж тумблірки на шість контактів, теж під припой, п'ятнадцять гривень штучка. Так, далі потім приспособа для блокування ГРМ на автомобілі Renault для заміни рівня ГРМ. Ну, в общем, для автомобіля Renault і модифікації марки цих двигунів, на яких можна це все використовувати. Двохрозпредвальний двигун, повністю воно комплектне, можливо, навіть і не використовувалося. Тут а, нічого не було, в общем, отака комплектація його і була. Так, просять за нього вісімсот гривень. Стан нового. І на завершення динамометричний ключ фірма Jonnesway. Його потужність від ста десяти до дев'ятисот вісімдесяти ньютон-метрів. Так, по довжині він метр двадцять, ну там з хвостиком чуть більше, можливо. Ну, не суть, в общем, квадрат дев'ятнадцять міліметрів. Тріщотка працююча, все робить, квадрат дев'ятнадцять міліметрів, повторюся. Ну, в нормальному стані, працювали ним, ну, небагато. Нічого тут такого страшного в ньому немає. Така от каталожний номер його. Можете проглянути, скільки коштує такий новий. В общем, просять десять тисяч. Ну, а там пишіть на Viber, кому цікаво. Так, номер Viber, всі питання на Viber пишіть. Відправка Укрпошта, Нова пошта, Delivery по частковій або повній оплаті. Дякую всім за увагу. Гарних покупок.